Найпрекрасніше слово на світі, з яким пов'язано стільки тепла, любові, ніжності — мама.
Мама — це любов і турбота. Мама — це доброта і ласка.
Мамина любов дає нам силу рости й розквітати. Мамина молитва оберігає нас від біди. Мамина усмішка, як сонечко, зігріває нас у похмурий день. Але не лише нас, своїх дітей. У нашій шкільній родині є так багато прекрасних матусь, які наче за рідних дбають за наших захисників. Від початку війни вони плетуть сітки, проводять майстер-класи, виготовляють обереги, купують продукти та медикаменти, допомагають, підтримують, надихають, роблять багато великих і маленьких добрих справ, наближаючи нашу перемогу. Вдячні вам, рідненькі! Щиро вітаємо з прекрасним святом, Днем Матері. Хай ваша любов зігріває й береже наших захисників.
Хай серце мамине буде сповнене радості, а очі світяться від щастя.